17 травня відзначається День боротьби з артеріальною гіпертензією. Це захворювання серцево-судинної системи, що проявляється підвищеним тиском. За статистикою, понад 12 мільйонів українців страждають на підвищений артеріальний тиск. Підвищений тиск без належного лікування може призвести до інфаркту, інсульту, ниркової та серцевої недостатності, погіршення зору та інших ускладнень. До 40% хворих на артеріальну гіпертензію навіть не підозрюють у себе цю недугу, бо вона протікає безсимптомно. Щоб виявити артеріальну гіпертензію, необхідно регулярно вимірювати тиск та спостерігати за власним здоров'ям. Які ж основні симптоми артеріальної гіпертензії? Це перш за все підвищений тиск, головний біль, запаморочення, потемніння в очах, шум у вухах, біль у ділянці серця, підвищене серцебиття та відчуття задухи. Яких профілактичних заходів потрібно дотримуватися, щоб запобігти гіпертонії? Це перш за все підтримувати нормальну масу тіла, відмовитися від куріння, обмежити кількість спожитого алкоголю, регулярно займатися фізичними вправами, обмежувати споживання солі, уникати стресів та вживати продукти, багаті на калій. Оскільки гіпертонія може призвести до серйозних ускладнень, знання про цю хворобу є критично важливими. Одним з найкращих способів отримати необхідну інформацію та поради щодо управління гіпертонією є читання спеціалізованих книг. Сьогодні я хотіла б зупинитися на декількох книгах, які можуть допомогти вам краще зрозуміти гіпертонію, її причини та методи лікування. Книга «Серце – найважливіший орган нашого тіла» містить детальну інформацію про причини гіпертонії, поради щодо зміни способу життя та харчування. Автори пропонують прості та ефективні стратегії для контролю артеріального тиску.
Друга книга – книга Ігнатенка «Первинна легенева артеріальна гіпертензія». В даній монографії викладені питання етіології, морфології, фізіології, патогенезу, діагностики первинної легеневої артеріальної гіпертензії. Монографія ґрунтується на результатах аналізу світової літератури та власних досліджень. Призначена як для лікарів, так і для студентів медичного профіля. Книга Сіренка «Гіпертонічна хвороба та артеріальна гіпертензія». Мовчазний вбивця, так називають гіпертонічну хворобу, яка забирає життя понад 400 тисяч наших співвітчизників. У книзі розглянуто питання класифікації, клінічних проявів, діагностики та лікування артеріальної гіпертензії. Розглянуто специфіку лікування особливих категорій пацієнтів з гіпертонічною хворобою. Дорогі друзі, хто хоче більше отримати корисної інформації про артеріальну гіпертензію, прошу завітати на книжкову виставку «Відділ медичної літератури Сумської обласної універсальної наукової бібліотеки».